Доброго дня всім! Поки це все виложила на ліжку, поки всілася і <laughs> ну, поки встановила, до речі, купила собі стійку, тримач, навіть Bluetooth кнопку, я не знаю, як вона не розвалилася ще до того, як я закрила кришечку для батарейки, тому що така якість, ну, така собі, але це краще, ніж взагалі нічого. Планувала зробити відео ґрунтів велике з ґрунтами для підлітків, для реанімашок, для різних видів, для цимбідіумів, для катлей, для ванд, але воно буде дуже велике, тому вирішила розділити на пару частин. Сьогоднішнє відео буде про субстрати для дорослих орхідей. І одна частина буде, це саме остання, це буде для підлітків, просто я цей субстрат згадаю сьогодні, тому що він від одного виробника, і він, в принципі, тої ж якості, це субстрат для підлітків, але він такої ж якості, як і субстрат для дорослих. Почну з самого першого. Пінія. Трьохлітрова фасовка, готова кора, готовий субстрат кора пінії, готовий субстрат для орхідей. Виробник Річленд, Красилів Рівненської області. Класний субстрат, користуюся ним з перших днів. Це не реклама, ви ж розумієте. Яка там реклама? Я такий блогер, у якого 8 підписників. Мені якби реклама це ще таке. Просто я зараз розказую про те, що використовую я, ну, 15 років пінію. 15 років. Один час вона пропала, її не було, я її ніде не могла знайти. Зараз вона знов з'явилася в наявності. Шикарна якість, дуже класно на неї реагують дорослі орхідеї. От коли ви купуєте і приносите додому, пінія – це, в принципі, буде готовий субстрат, який ви можете... От треба було взяти ножички, зараз піду візьму. Ой, не підготувалася до кінця. Ножички довго шукати, зубки, в принципі, також непогано справляються. І так, пінія. Буду вам показувати. Середньої фракції, вона, бачите, така, ну, вона темна. Вона трошки пахне такою, як сирістю, але нічого страшного в цьому немає. Це готовий субстрат для орхідей. Він шикарної якості, він підходить більшості орхідей, як самостійний ґрунт, або в нього ще можна субстрат. От в мене це слово ґрунт, це не ґрунт, це субстрат.
Тому що, ну, в моєму розумінні, я не знаю, як правильно лінгвістично, але в моєму розумінні ґрунт – це там, де є земля. Ну, може, я помиляюся, але мені щось здається, що це так. А це субстрат для орхідей, готовий, класний. Якщо десь побачите і знайдете, я бачила ціни від 100 до 200 гривень за оцю упаковку. Це для дорослих. Наступні ґрунти. Виробник Ові, Луганська область, Кремінна. Я до 2014 року їх було повно, от їх було дві фасовки. Отака 800 мл для дорослих, середня і крупна фракція, і для підлітків. Це в мене дуже старі запаси, тут де 4 літри. Зараз уже фасовки 4 літри немає для підлітків. Ну, для підлітків, реанімашок, діток, зараз є 2 літри. Це в мене, ну, старезний пакет, ну прям старезний. Трошки тут його залишилось. Я зараз цей, до речі, для підлітків ніде не можу знайти. Це субстрат, який вміщає кору, мох і вугілля. Також абсолютно самостійний, і ви знаєте, він також дуже класної якості. Мені дуже вона подобається. Дивіться, мох, кора і вугілля. Всього досить. Я, якщо чесно, я моху люблю більше. Я завжди мох додаю в будь-який субстрат. Ну, але тут він є. В пінії його немає, а тут він хоча б є. І зразу ж ну, згадаю, раз уже ми заговорили за ові, для підлітків, діток, оброблений парою. Це, я ж кажу, стара фасовка 4 літри. Останній раз я купувала, було 2 літри, але тут також кора, мох і вугілля. Малесенька фракція для діток, для підлітків ідеально. Дивіться, фракція зовсім маленька, і ось попався такий шмат моху. Ну, його, звісно, перед посадкою треба отак розділяти і додати потрошку. Дуже класні субстрати. Якщо десь знайдете саме ові, я не знаю, чи зараз роблять в Луганській області, в Кремінній, як раніше, чи зараз вони десь перенесли виробництво. Я не знаю. Але якщо я десь знаходжу, звісно, що краще шукайте в інтернет-магазинах, тому що в інтернет-магазинах буде дешевше. Тому що, наприклад, в Епіцентрі чи в якихось гіпермаркетах там ціни космічні. І ще пару субстратів, які я купувала флорін, чи флорін, ну флорін, мабуть. Це літр і 2 літра. Це не, тут не окремо для діток, для підлітків, це, ну, тут середня фракція, ну, якби для всіх. Просто різна фасовка літр і 2 літра. Це виробник, здається, Запоріжжя.
Так, Запоріжжя, товариство «Караван». Ну, що я вам скажу? Я купувала ці субстрати, коли не могла знайти ові, чи коли у мене закінчувалася пінія. Я ж вам казала, да, в попередньому відео, що в мене була величезна колекція, яка, на жаль, вся загинула після початку повномасштабного вторгнення, коли я мала поїхати. І от в мене залишились там деякі залишки, да, ось як ця ові для підлітків. І коли я повернулася, то я, ну, не змогла знайти пінію і оцю ові. Це я вже знайшла через 2 роки після початку війни. І зараз я знаю, там, де собі брати. А так я відкрила для себе ось такий субстрат флорін. Сюди входить соснова кора дрібної фракції і мох сфагнум. Ну, ви знаєте, з приводу дрібної фракції, я щойно показувала вам, да, оцей ові для підлітків. Ну, тут реально дрібна фракція. Скажіть мені хто-небудь, оце дрібна фракція? Ну, це не дрібна, це крупна насправді фракція. Ну, вони це дрібна фракція, це ось. Ось дивіться, я вам беру оцей ові, да, для підлітків. Це дрібна фракція, реально дрібна. І флорін дрібна фракція. Ну, таке. <laughs> Дрібною фракцією, я ж кажу, це не назвеш. І ви знаєте, мені, якщо то видно, що субстрати, це мені більше нагадує мульчу, звичайно. Так, вона почищена, вона без пилу, майже без пилу, без якогось там бруду, без якихось домішок. Моху тут практично немає, хоча мох заявлений. Ну, ви знаєте, я вам скажу, оці ґрунти, зараз покажу цей, що фасовка літр, але він нічим не відрізняється від того, що 2 літри. Ну, і також, ну, я, якби, ну, це не дрібна фракція, ну, реально, це не дрібна фракція, це крупна фракція. Це в такий ґрунт запросто можна саджати ванди, запросто. От для ванд буде якраз супер. Але якщо, боже, в мене ці вибачте, я буду старатися виправлятися і покращувати свою мову і якість того, як я розмовляю. Але так як я не могла знайти інші ґрунти, я десь використовувала цей флорін, коли мені треба було потрібно. Зараз добре, що уже всі ґрунти в наявності, все можна знайти, ові знайти трошки важче, пінію можна знайти в онлайн-магазинах.
Тому флорін це так, можна використовувати, коли зовсім-зовсім вже буде треба. І ще хотіла що вам сказати. Це, дивіться, насправді я знаю, що ґрунти є різні, ґрунтів є багато. Це ґрунти, які використовую я. Я ділюсь тут своїм досвідом. У других людей інший досвід. І ще є славнозвісна орхіата, так? Орхіата класний, він для мене найкращий. І оті фаленопсиси, які ви купуєте в магазинах, вони посаджені або в орхіату, або в торфосуміш. Торфогрунт, торфосуміш. Ви, мабуть, ну, бачили, як виглядає орхіата і торфосуміш. Орхіата класний ґрунт. Деякі мої фаленопсиси були посаджені, у мене зараз немає орхіати, щоб вам показати. І якщо чесно, то зараз я її і не купую, і не шукаю. Я знаю, що вона є в вільному доступі, її можна знайти і саджати. Якщо ви можете собі дозволити саджати в орхіату, це клас, супер. Вона також є різної фракції. Будь ласка, садите в орхіату, і фаленопсиси прекрасно ростуть. Якщо, наприклад, у вас, так як у мене, я планую відновити свою колекцію і вона буде велика, то для мене орхіата це зараз трошки матеріально дорогувато. Я думаю, що я зможу задовольнитися пінією і ові, ось цією для дорослих орхідей. Тут фасовка невелика, тут 0,8 літра, 800 мл. Ну, якщо ще сюди додати мох, вугілля, що там ще, чіпси, до речі, про добавки, про мох, про чіпси, про добрива, які додаються в субстрати, наприклад, екосмакот. Я буду записувати окреме відео. Це відео було про мої субстрати, які використовую я. Субстрати для підлітків я буду знімати відео окремо, можливо, навіть сьогодні, і продемонструю вам, як я пересаджую глибоких реанімашок. Якщо в мене буде сьогодні натхнення, я ще запишу. Якщо не буде, то не буде. Це я вже пом'янула цей ґрунт для підлітків. Можливо, найближчим часом я вам покажу, які ґрунти я роблю для підлітків. А зараз я з вами прощаюся, діліться своїм досвідом, які субстрати використовуєте ви, що додаєте ви в субстрати. Боже, в мене така красива тут ножка. Клас. Я, ви знаєте, як виставляла телефон, щоб не було її видно. І таки я десь роздала слабинку. Ну, нічого. Моє лице ви ще будете бачити. А зараз відео ж було про ґрунти, а не про моє обличчя, правильно? Тому відео про ґрунти зараз буде загружено на канал. Бажаю всім гарного, тихого, мирного дня і чекаю інформації про ваш досвід, які субстрати використовуєте ви.